Доброго дня, друзі, колеги. Звертаюся до вас з таким проханням підтримати збір мого близького товариша, військовослужбовця, командира 3-го прикордонного загону артилерії. Збір на автомобіль їм потрібен для виконання бойових завдань. Тому долучайтеся. Я думаю, у нас багато свідомих українців. Перемога буде тільки завдяки цьому, що ми єдині. Слава Україні!
Доброго дня, шановна шляхто! Гадаю, марним є пояснювати, яку ціну сьогодні українські військовослужбовці платять задля того, щоб звільнити нашу державу від російських окупантів. Саме тому я звертаюся до вас надати мені допомогу у зборі на пікап або інший транспортний засіб повищеної прохідності для мого підрозділу, а саме відділу застосування артилерії 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. З цією метою я зробив банку в монобанку. Сума збору 350 тисяч гривень. Якщо робити збір загальними зусиллями суспільством, ця сума є посильною. Для мене дана сума колосальна. Тому я звертаюся до кожного небайдужого українця, до кожного небайдужого громадянина надати мені допомогу у даному зборі. Донатьте, робіть репости, поширюйте даний допис і допоможіть мені, будь ласка, у даному зборі. Тому, хто зробить найбільший вклад на банку, я обіцяю подарувати прапор з гербом нашої військової частини, а також підписами військовослужбовців. Ми всіх переможемо, тому що ми сильні, ми разом. Слава Україні!